Чи задумувались ви коли-небудь, що найпростіші, майже автоматичні дії, які ми робимо щодня, насправді можуть повністю змінити наше життя? Ну от, саме про це й говорить адмірал Вільям Макрейвен у своїй книзі «Застеляйте ліжко». І це, знаєте, не просто якась військова мудрість, це уроки, видобуті з найжорсткіших тренувань у світі, які можуть змінити будь-кого.
Хочете змінити світ? Застеліть ліжко. Звучить, можливо, трохи дивно, правда? Навіть банально. Але за цією, на перший погляд, простою порадою ховається надзвичайно потужна філософія. Це, по суті, ядро всієї книги, яке змушує зупинитися і подумати, як така дрібниця може мати такий величезний вплив.
І тут дуже важливо розуміти, звідки ці поради взагалі взялися. Це не теорія, вичитана з книжок, це принципи, які були буквально випробувані в пеклі тренувань морських котиків, місці, де кожна, навіть найдрібніша помилка може коштувати життя. І це, звичайно, надає кожному слову неймовірної ваги.